Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм 2019 року «Дістати ножі».
Добре. А це що за хрін згори?
Сім'я заможного детективного письменника Гарлана Тромбі збирається на святкування його дня народження в особняку в Массачусетсі. Наступного ранку економка Фран знаходить Гарлана мертвим із перерізаним горлом. Оглянувши місце злочину, поліція вважає, що це було самогубство. Але невідомий наймає знаменитого приватного детектива Бенуа Бланка для проведення розслідування. Під час розмови з членами сім'ї Бланк дізнається, що стосунки Гарлана з його сім'єю були напруженими. Гарлан знав, що його зять Річард зраджує дружині і погрожував все розповісти своїй доньці. Він також урізав грошову допомогу своїй невістці Джоні через те, що вона вкрала в нього 400 тисяч доларів. Гроші повинні були піти на оплату навчання її дочки Мег. Звільнив сина Волта з видавничої компанії, посварився зі своїм онуком Ренсомом через те, що виписав його з заповіту. Річард іде в кабінет Гарлана після розмови з детективом. Він знаходить той самий лист, але він був порожній. Детектив запрошує до розмови Марту. Він дізнається, що дівчину нудить від будь-якої брехні і вирішує перевірити цю інформацію. Інформація підтверджується. Бенуа користується цим і випитує у дівчини про всі секрети членів сім'ї Тромбі, а також розпитує, що насправді трапилося тієї ночі. Марта відводить від себе підозру. Вона дає правдиві, але не повні відповіді під час допиту. Нам показують, що насправді сталося тієї ночі. Після вечірки медсестра Гарлана Марта Кабрера перепутала ліки і ввела смертельну дозу морфіну. Вона не могла знайти протиотруту, і Гарлану залишалося жити всього 6 хвилин. Гарлан не хотів, щоб дівчину звинуватили в його смерті. Він знав, що мати Марти нелегальний іммігрант і не дозволив Марті викликати швидку допомогу. Гарлан вигадує план, щоб спасти Марту. Він розказує покроковий план, який відведе від дівчини всі підозри. Гарлан перерізав собі горло. Марта починає виконувати всі інструкції, дані Гарлану. Їде з дому, потім повертається тільки іншою дорогою. Дівчина нервує, через це потрапляє на камери, піднімається по боковій решітці і проникає в дім через замасковане вікно, одягається в речі Гарлана і спускається вниз. Волт бачить дівчину, але думає, що це його батько. Марта повинна була піти тією ж дорогою. Літня мати Гарлана бачила, як Марта вилазила з вікна, але прийняла її за Ренсома. Детектив розуміє, що дівчині можна довіряти і просить допомогти з розслідуванням. Вона погоджується допомогти в розслідуванні Бланка. Разом вони обшукують територію. План Гарлана був ідеальний, але дівчина допустила декілька помилок. Марті доводиться зіпсувати плівку, яка записала її повернення. Пізніше дівчина бачить сліди взуття, які вона залишила вночі, і намагається зіпсувати їх, а також викидає частину решітки, по якій піднімалася вночі. Юрист Гарлана приїжджає, щоб оголосити заповіт.
В цей же час Бланк знаходить частину решітки, а потім бруд на килимі. Він розуміє, що хтось хотів проникнути в дім непоміченим. Всі члени сім'ї з посмішкою на лиці сподіваються почути своє ім'я. Оголошується заповіт Гарлана, але в ньому немає жодного Тромбі. Гарлан увесь свій спадок, видавництво, 60 мільйонів доларів на різних рахунках, будинок та інше майно залишив Марті. Вся сім'я Тромбі дуже зла на Марту. Вони розуміють, щоб лишити дівчини спадщини, їм потрібно доказати, що Марта причасна до смерті Гарлана. Ренсом, якого Гарлан викреслив із заповіту, допомагає дівчині врятуватися від гніву сім'ї. Він знає про її особливості, а тому везе в кав'ярню і пригощає обідом, а потім запитує, як справді помер Гарлан. Дівчина не в змозі приховати правду. Ренсом дізнається, що насправді трапилося тієї ночі. Він пропонує свою допомогу в обмін на частку спадщини. Наступного дня Бланк спробував поговорити з мамою Гарлана, але старенька не проронила ні слова. Волт приходить до Марти додому. Він намагається переконати її відмовитися від спадщини та погрожує викрити нелегальний статус її матері, якщо дівчина не погодиться на його пропозицію. Згодом Марта отримує анонімний лист з частковою ксерокопією аналізу крові Гарлана. Дівчина розуміє, що у неї можуть бути великі проблеми. Марта їде до Ренсома. Разом вони йдуть до лабораторії, а вже на місці бачать, що лабораторія згоріла. Марті знову приходить анонімне повідомлення, дата та місце зустрічі. Бланк і поліція помічають Марту і Ренсома. Марта розуміє, що потрібно тікати. Після нетривалої автомобільної погоні поліція наздоганяє втікачів і заарештовує Ренсома. Бланк пояснює, що мати Гарлана бачила, як Ренсом спускався по стіні з кімнати Гарлана в ніч його смерті. Марті вдається збрехати, що саме Ренсом заставив приїхати в лабораторію. Марта їде до поліцейської дільниці разом з Бланком. Також Марта заїжджає по адресі з повідомленням. Вона заходить в приміщення і бачить Фран. Жінка під наркотиками. Марта робить все можливе, щоб спасти її. Уже в лікарні Марта вирішує розповісти Бланку, що насправді трапилося з Гарланом, хоча Ренсом уже все повідомив про неї. Вона каже, що хоче розповісти родині, як насправді помер Гарлан. У будинку Марта знаходить копію повного токсикологічного звіту. Марта готова розповісти, що трапилося з Гарланом. Бланк перериває дівчину і веде в іншу кімнату після того, як повністю ознайомився з аналізами. Ренсома також приводять. Бланк озвучує свої висновки. Гарлан сказав Ренсому, що залишає все Марті, тому Ренсом вирішив підставити Марту. Він поміняв вміст пляшечок з ліками Гарлана і вкрав протиотруту. По плану, Марта повинна була вколоти неправильний препарат і вбити Гарлана. Якщо дівчину звинуватили б, то вона позбулася би права претендувати на спадщину за правилом негідного спадкоємця. Але Марта дала Гарлану правильні ліки, впізнавши їх за зовнішнім виглядом і структурою рідини. Вона зрозуміла, що вколола неправильний препарат тільки після прочитання етикетки. Коли про смерть повідомили як про самогубство, Ренсом анонімно найняв Бланка, що він викрив Марту. Фран побачила, як Ренсом щось шукає в сумці Марти, і вирішила відправити йому записку. Після того, як Ренсом зрозумів, що Марта дала Гарлану правильні ліки, він переслав Марті записку Фран і підпалив будівлі судмедекспертизи, щоб знищити докази невинності Марти.
Він ввів Фран занадто велику дозу морфіну, щоб Марту спіймали з трупом Фран. Марті телефонують з лікарні. Вона говорить, що Фран прийшла до тями і готова свідчити проти Ренсома. Ренсом зізнається в скоєному, так як думає, що цим зменшить ув'язнення. Однак тут же її нудить, блювота потрапляє на Ренсома. Це вказує на брехню. Фран мертва, а Ренсом зізнався в її вбивстві. Його зізнання записано на диктофон. У люті Ренсом встромлює ніж у Марту, але холодна зброя виявляється реквізитом. Поліцейські, які стали свідками замаху, заарештовують Ренсома. Лінда знаходить в кабінеті батька той самий пустий лист. В дитинстві вона разом з батьком любили головоломки. Лінда вирішує цю загадку і дізнається про зраду чоловіка. Бланк розповідає Марті, що він одразу зрозумів, що вона причетна до смерті Гарлана, помітивши невелику пляму крові на її взутті. Марта запитує Бланка, як їй вчинити з родичами покійного Тромбі, адже вони багато чого зробили для неї. Бланк радить їй послухати своє серце, хоча сам має іншу думку з цього приводу. Коли Ренсома беруть під варту, Марта спостерігає за сімейством Тромбі з балкона тепер уже її особняка, тримаючи в руках кухоль покійного Гарлана Тромбі з написом «Мій дім, мої правила, моя кава».